Усім доброго дня, уже майже вечора. Зараз уже пів на п'яту, ну ще ж видно, сонце світе. У нас жарко ці дні. І ось що я сьогодні хочу зняти, про що відео. Зараз саме квітують дерева. Це я знімаю зараз сусідську грушу. І от я в неї що, о, на що звернула увагу. У неї квіти не прості однорядні у п'ять пелюсток, як це буває зазвичай. А в неї вони як махрові, такі як двохрядні. Зараз підійдемо, подивимося. Ну, ось добре видно. От вони тут як десять пелюсток у них вроді. Ось. А от на яблуні тут видно, що п'ять. От теж тут видно, що двохрядні вони. І мені ж це стало цікаво, чи це тільки на цій груші така особливість, чи ще бувають такі дерева. Я особисто бачу таке вперше. Це ось яблуня. Тут чітко видно, що п'ять пелюсточок. Ось вишенька, так тут зовсім видно, що вони прості, однорядні квіточки. Оце ось теж грушка, ну молоденька ще, невеличка. І ось тут теж вони однорядні, прості квіточки. От яблуня як цвіте. Ось-ось заквітне бузок. А ось яка вишня. Уся-уся в цвіту. А ось іще хочу показати, це в мене декоративна смородина, і на ній ось з'явилося пару квіточок. Перший раз це вона в мене цвіте.
Поруч ось флокс сьогодні розцвів. Це він називається розтопирений. Вчора ще не було, сьогодні почав уже квітувати. Ось для чистоти, так би мовити, експерименту прийшла відвідати ще одну грушку. Це теж молоденьке деревце. І тут видно, що прості однорядні квіточки. Ось іще ліщина, яка зараз гарна, листя, яке в неї бордове. Ось такий молочай новенький. Сонце йому тут зранку до вечора. А ось знімаю зараз, це називається кущик такий багаторічний. Це воно не кущ, а багаторічна рослинка, термопсис. Такий він нагадує мені люпин. Ну, воно із одного сімейства бобових. Ось скільки на ньому бджілок. Красивий. Ось розгортає свої листя бузульник. Це каменеломка плетиста, плетеносна. Уже ось збирається цвісти аквілегія ось мі- міні. Там далі ось уже буквально за пару днів уже показали навіть свою окраску хости. Це у мене сорт називається Квін Джозефін із жовтою каймою. Там он міні-хосточки. Це буквально за два дня вони так піднялися. Ось звичайна хоста голубе листя, така, що дуже швидко наростає. У тому році розсаджувала вже ось який цілий пучок. Що не скажеш про ту, що я показувала. Та майже нічого й не наростила з, мину... з минулого року. Це я зараз прийшла у двір на ту клумбу, що я вам частіше всього показую. Ну, ще що тут цвіте, воно ж кожного дня все міняється. Ось так уже розцвів арабіс махровий.
То вже біденс цвіте. Ось такий флокс шиловидний, новенький, це сиренєвий. То в мене такий малиновий. Уже давно, а це новий. Такий прям шар. А це ось розпустили вже листочки свої. Це такий дерен. Дерен компреса. Таке листячко мініатюрне, в нього воно і виросте, ну не, не буде великим. Таке воно дрібненьке, може сантиметрів до двох буде. Таке гарненьке. Каменеломка. Так хочеться, щоб вона наросла побільше, такий, щоб острівець був. Це теж молочай. Оце георгінка, і вже вона з бутончиком. Вже скоро вона буде квітнути. Це карликові із клубня проросли, я їх висадила. Ось ще такий білий флокс. Теж прям шапка біла. А це гірантинум, уже теж цвіте. <clears throat> Зразу покажу воронці. Ось починає вже живучка цвісти. Які щас гарні на ялинці коніці прирости молоденькі. Така контрастна. І рядом красні тюльпанчики, так гарно. Морознику тут хорошо в тіньку. Молодець арабіс не махровий, уже, мабуть, три неділі він квітує. Гарно виглядає зараз барбарис карликовий, жовтий, то далі зелений еректа. Ось уже зовсім скоро буде цвісти жимолость капріфоль.
Уже в неї ось видно квіткові брунички. Це тут у мене тіньова така зона. Тут сонце тільки до десятої десь години буває, а так цілий день у затінку. І, і тут добре. Це гейхери тут добре себе почувають, почуваються. Така гейхера, що красним цвіте. От вони так я її розсадила з осені. От уже нові листочки понарощувала. Ну, старі я не прибирала, хай вони вже будуть, як прикривають. Це ось іще в мене тут хвощ японський. Це ось щось таке схоже на руколу. Ну, воно ще квітувати зібралося синеньке. Вперше це я бачу. Он зовсім у кутку, там сонця ніколи не буває. І теж там йому сподобалось зростати, такий, який він шикарний, розрісся, бадан. Квітує, і сонце йому зовсім не потрібне. Це ось такі копитінь. Азаріна, по-моєму, ще на нього кажуть. Це ось кущик дієрвіла ручейна. Це барбарис Хелмонт Пілар. Теж квітувати збирається. Це ось горянка, теж так наростає швиденько. То я її так прикриваю від сонця. Ось уже так обростає листочками клен японський. Карликова, карликовий бузок теж ось збирається квітувати. Ось продовжує своє цвітіння синюха.
Телефон щось її світлою показує. Насправді вона така бусково, голубо-бускового кольору. А в телефон дивлюсь, що вона майже біла. Ну і завершу вже свою зйомку своїм улюбленим на цей час кущиком барбарису. Ви ж подивіться, який він зараз гарний. Оце ж його такі квіточки звисають, і він мені нагадує діцентру. Такі повислі дугоподібні гілочки, і з них, як дзвоники, жовтенькі квіти звисають. Ну, справжня ж тобі діцентра. Ось уже зовсім скоро буде аліум. Уже в нього бутончики. А то ще он через, мо... через ялівець пробився жовтенький міні-тюльпанчик. Я дуже рада. Ось клематис кущовий теж росте, так би мовити, не по дням, а по часам. Ось ось був маленький і вже так піднявся. І це в нього так, я раніше думала, що це вже він буде квітувати. Оце в нього так складені листочки, наче це бутон. А це листочки, він їх далі розкриватиме, розкриватиме і ще буде підійматися. На цьому завершу своє відео. Всім до побачення, всім всього найкращого.